ЧУДО. Оксана Стеценко. Слідом за спекотним літом непомітно прилетіло на колісниці з першого жовтого листя перше вересня. Був сонячний ранок, а вчора, останнього дня серпня, ішов дощик. Небо затягло хмарами, сонце десь дрімало, немов прощальні сльозинки літа, струмені дощу поливали землю. Зате сьогодні вересень усміхнувся всім своєю чудовою сонячною усмішкою, пізніми квітами, гронами червоної горобини, легкими безладними хмаринками на вмитому вчорашнім дощем блакитному небі. До речі, воно вже було не таким високим, як у липні. Що вдієш? Осінь, осінь. Осінь настала, раділи діти, збираючись до школи. Так, сьогодні свято, День знань. І молодий вересень старався щосили. Він навіть трошки притримав шлейф убрання серпня, щоб усім було сьогодні тепло, як улітку. Однак із завтрашнього дня в нього буде багато роботи. Треба убрати землю, пофарбувати в жовтий та червоний кольори дерева й кущі, висушити траву, виростити останні гриби. Ого, скільки треба всього встигнути! Таня встала цього ранку весела й діловита. Сьогодні вона побачить своїх однокласників, що подорослішали за літо. Була в дівчинки ще одна радість. Сьогодні повертається з Криму її найкраща подруга Світлана, яка була там на відпочинку. Світлана й Таня вчаться в одному класі. Дівчатка дружать із самого дитинства. Разом вони ходять і до недільної школи. І от нарешті Таня у своєму класі. Скільки усмішок і скільки питань уже в перші хвилини. Раптом двері класу відчинилися, і з'явилася Світлана, весела й засмагла. «Світланко!» – закричала Таня, обіймаючи подругу. «Як було в Криму?» «Ой, усього не розповіси», – пожвавила Світлана. «Але було дуже добре. Щось цікаве привезла?»
Розпитували однокласниці. Світлана дістала з портфеля фотографії, зроблені на тлі гір, біля моря й на кораблі, засушені кримські квіти, різнобарвні круглі морські камінці. Але коли вона відчинила невеличку коробочку, усі ахнули. Що ж там було? У коробці лежала мушля. Вона була не дуже велика, але й не дуже маленька, рожева й перламутрова всередині. Словом, чудо! Ахнула, побачивши мушлю й Таня. Тато дістав її з дна моря, пояснила Світлана. Потім були перші уроки цього навчального року. Але Таня ніяк не могла забути про мушлю. Як вона хотіла мати таку саму! Вона могла б милуватися нею, коли заманеться, класти в неї свою улюблену каблучку й усім показувати це чудо із дна моря. Раптом у голові Тані промайнула погана думка. Ні-ні, відігнала її дівчинка, але думка настійливо стукалася до неї. Світлана вже награлася мушлею, забери її собі, тільки непомітно. А голос совісті промовляв до Тані: якщо тобі так подобається ця мушля, попроси її у Світлани на день чи два. А Світлана поруч привітно усміхалася Тані, не знаючи, яка боротьба йде у душі подружки. Боротьба продовжувалася цілий урок, який Таня пропустила повз вух. Вона подумала: та й справді, Світлана вже награлася мушлею. Що станеться, якщо я її візьму? Ненадовго, адже я ніколи не була коло моря. А Світлана, Світлана їздить тоді туди кожного літа. І в серці Тані вперше в житті зародилася заздрість. Ось так і вийшло, що один гріх потягнув за собою другий. І Таня на перерві, коли всі пішли до їдальні, трохи затрималася в класі. Рука швидко розстебнула портфеля Світлани, ковзнула всередину й схопила дорогоцінну коробку. Серце шалено забилося, а обличчя стало гарячим і яскраво червоним.
Що ж я роблю? Промайнуло в голові Тані. Але було вже пізно. Увечері, зачинившись у своїй кімнаті, Таня не могла намилуватися мушлею. Вона гладила перламутровий скарб, слухала, як мушля шепотить їй чудові пісні про далеке море, про подорожі. Ну і що сталося? Думала вона. Усе добре, просто взяла на якийсь час. Але це казав розум. А серце? Серцем Таня відчувала, що її вчинок називається не просто взяла, а вкрала. Яке страшне слово! Від цього слова обличчя Тані спалахувало знову й знову, але вона щосили намагалася відігнати голос совісті. І раптом дівчинка зрозуміла, що не зможе класти мушлю на видне місце, адже домашні можуть побачити її. І що ж тоді? Страшно подумати. Не зможе Таня й показувати мушлю друзям у дворі, як мріяла. Адже вони обов'язково розкажуть Світлані, що її найкраща подруга вкрала її морське чудо. І Таня не змогла придумати нічого кращого, як сховати мушлю під ліжко. Наступного дня дівчинка не могла дивитися на Світлану, що сказала їй: «Уявляєш, у мене пропала мушля, і хто міг її взяти? У класі ніхто не міг, адже я знаю усіх наших. Може, хтось заходив до класу, поки ми були в їдальні? Чи я її просто загубила, випала десь випадково? Як ти думаєш, Таню?» І Світлана підняла на Таню свої променисті очі. «Так, напевно, випала», – прошепотіла Таня, відводячи убік погляд. «Почитаємо сьогодні разом Біблію», – раптом запропонувала Світлана. Таня погодилася. У класі всі помітили зміну в дівчинці. Таня стала дратівливою. «Може, ти занедужала?» – запитала Ніна Сергіївна. «Йди додому».
Таню ці слова зачепили заживе, і вона ледве не заплакала від образи. Удома вона нагрубила мамі, усе в дівчинки пішло в шкереберть. Вона знала чому, тому що в її серці оселився гріх. Спочатку один, потім другий, потім третій. Увечері Таня пішла до Світлани. Побачивши подругу, Світлана зраділа. «Нарешті!» – вигукнула вона. Дівчата влаштувалися на затишному дивані. Світлана розгорнула Біблію. Сьогодні вони вирішили прочитати книгу «Об'явлення святого Івана Богослова». Світлана натхнено читала вголос, а Таня... Таня майже не слухала слово. Її думки були далеко. Мушля, мушля, стукотіло в неї у свідомості. Але от Світлана дійшла до слів: і не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Ці слова торкнулися серця Тані. Їй здалося, що ці рядки звернено саме до неї. Це я вчинила гидоту й неправду, і все це через якусь мушлю. «Що з тобою?» – запитала Світлана. «Просто мені дуже соромно», – відповіла Таня. «І мені соромно», – сказала Світлана. «Я так багато грішила, і зараз буває, що можу згрішити. Але Бог милосердний, Він любить нас і прощає нам усі гріхи». Раптом Таня зіскочила з дивана, заплакала і вибігла із квартири подруги. Розгублена Світлана здивовано подивилася їй услід. Удома Таня кинулася на ліжко і розридалася. Вона не помітила, як до кімнати ввійшла мама. «Знаєш, доню, – звернулася вона до Тані, – сьогодні я прибирала і знайшла в тебе під ліжком ось це. У руках мама тримала коробочку з мушлею. «Мамо!» – вигукнула Таня. «Я згрішила, я вкрала цю мушлю у Світлани». «Я вже здогадалася», – сказала мама. «Я хочу тільки сказати, що Бог милосердний і Він любить тебе». «Так, Він любить мене, і Світлана довіряє мені, а я, я... Прости мені, Господи, і ти, мамо, пробач мені за обман і за те, що я тобі нагрубила».
Звісно, я пробачаю тобі, сказала мама й ласково обійняла дочку. Потім вони помолились разом, і в Тані немов камінь упав із душі. Наступного дня Таня зі сльозами розповіла про все Світлані, попросила пробачення і, звичайно, повернула вкрадену мушлю. Ісус велів прощати, сказала Світлана. Кожен може згрішити, але якщо ми щиро покаємось, то Він простить нас, тому що Бог є любов. Я з радістю пробачаю тобі, моя подруга. Дівчатка взялися за руки й весело побігли до школи. З того дня Таня вирішила стежити за кожним своїм словом, за кожним своїм учинком, щоб не грішити перед Богом і людьми. А незабаром у Тані був день народження. На свято запросили дітей із недільної школи. Кожен поздоровляв іменинницю і щось їй дарував. Світлана простягнула Тані маленьку коробочку. Що в ній було? Ви, напевно, здогадалися. Як бачите, усе закінчилося добре. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і ввійти брамами в місто.